Покарав цей край, і його би не було взагалі. Але ти своїми молитвами зв'язала мені руки. двісті шістдесят друга сторінка в щоденнику Святої Фаустини в оригіналі. Ісус каже, ти своїми руками зв'язала мої руки, і я цей край не знищив, Росію. Як можна уявити собі Ісуса як того, що карає? Я не знаю. Ну, але ми знаємо, що є таке щось, як гнів Божий. І кара Божа є. І справедливість Божа в цьому. Каже, Ісус, ти зв'язала рук, мої руки, і я не зміг їм нічого зробити. І свята Фаустина каже, аж тоді я зрозуміла після цих слів Христа, який той народ є нещасний, бо він вигнав із свого краю Бога. Кінець цитати. Ми розуміємо, розуміємо. А Пречиста Діва Марія Фатімі сказала, моліться за навернення Росії, бо як Росія навернеться, навернеться цілий світ. Якщо вона не навернеться, то цілий світ загине. Коли журналіст Меццорі запитав кардинала Ратцінгера, майбутнього папу Венедикта шістнадцятого, чи ви бачили третю частину Фатімського секрету, який є запломбований, засекречений у ватиканських архівах? Він каже, бачив. Читали? Читав. Чи це правда, що там написано, що ціле людство загине? А кардинал Ратцінгер, як дуже обережний, второпний, вчений, не відповів прямо на це запитання. Він сказав так: там нічого нового нема. Тільки те, що в Євангелії, де є написано, якщо не покаєтеся, усі загинете. І тепер ми розуміємо, наскільки небезпечність, небезпечний є гріх. Що це не просто є переступ Божої заповіді, що це не просто є як, якийсь аморальний вчинок якогось особистісного характеру, але що гріх має соціальну дію, суспільну, і він як інфекція, як вірус поширюється. Ми, напевно, знаємо, що на сьогоднішній день тисяча шістсот ядерних боєголовок є в бойовому активному режимі. Що це означає? Що вони є в стані запуску.
Іран, Корея, Америка, Ізраїль, Росія, Китай. Всі до цього є задіяні. Всі признають, що ядерна зброя є абсолютно невигідна, бо її треба постійно що десять років, якщо найдешевше, оновлювати, бо вона зношується. Треба хіба дуже дорогу купувати. Якщо її запустити, всі гинуть, ніхто не виграє. Але зі страху, з паніки, з недовір'я одне одному, навіть при підписанні різних пактів про ненапад, із гордині і амбіції, люди засліплені, яких в серці темрява, які поклоняються тільки грошам і особистим пристрастям, її продукують. І ми всі є на такій пороховій бочці через це. І світ тримається, існує. Ще не загинув цілковито, і людство не загинуло. Дякуючи тільки, як сказав би святої пам'яті отець Роман Бахталовський, непорочним серцям, які є у нього. Таким дітям, дякуючи щирій молитві розкаяних навернутих душ, сльозам покаяння, дякуючи милосердю і доброті святих, які появляються в кожному столітті як спеціальні Божі посланці, як святий Іван Павло Другий, який три рази зупинив атомну війну, зустрічаючись із диктаторами і тиранами різних держав, і це є в документальному фільмі «Паломник миру», можна це подивитися. Там є все складено. Одна людина, яка відкрила серце на любов Божу, яка повірила у послання Христові через святу Фаустину, і він якраз був тим, хто збирав інформацію про її беатифікацію, хто її беатифікував, хто її канонізував, і хто на цілий світ проголосив, що це має розійтися в кожну сім'ю, родину, до кожної людини, щоб кожне серце, яке через, через святу Фаустину зустрінеться з Ісусом Христом, стало добрішим, повним любові. Такий в неї був дар пророцтва. Про небезпеки, про війни і так далі, про те, що може ще статися. Тільки ще в неї був один дар, про який ми вже згадували. Це є дар великої любові Бога.
Це був дуже великий дар. Вона вся згорала в цьому дару. Вона деколи боялася натхнінь, які давав їй Ісус Христос. Вона деколи тікала від них, вона деколи від них відмовлялася. Наприклад, коли святій Фаустині, тоді Оленці, було сім років, вона почула голос Ісуса в своєму серці: «Йди за мною». І вона не, не пішла якийсь час. Коли вона танцювала на одній забаві своїми сестричками разом, так як то діти, молодь, побачила, що на цій, на цьому балу є присутній Ісус весь в ранах. Ісус їй сказав: доки ти мене будеш зраджувати, і доки я тебе буду терпіти. І вона починала розуміти, що її правильні чи неправильні дії впливають на особу Христа, що Він це буквально і прямо сприймає, і Він від того мусить страждати. Ми грішимо, а Він страждає, а Він вмирає на хресті для того, щоб цей гріх змити своєю кров'ю. І так робить з кожним з нас. І ми щасливі, що ми можемо, маємо час, маємо можливість прийти, стати на коліна і сказати: Ісусе, я вже більше не буду. Господи, прости, вибач. Тепер від сьогодні сповідь стане для мене киснем, повітрям. Від сьогодні туга за святим причастям для мене стане голод за злукою з тобою у святих таїнствах, стане для мене щоденною потребою, без якої я не зможу жити, Ісус. Не буду ні півроку чекати, ні рік, ні місяць, ні два. Я вже тебе прагну. Я без тебе не можу жити. Хай твоя любов розгориться в моєму серці так, як горіла в серці святої Фаустини. Але ні один з тих дарів, про які ми роздумували, це є дар білокації, дар проникання людських сердець, дар тримання голови на серцях Ісуса і Марії, які мала свята Фаустина, дар такої навіть палкої любові до Бога в її душі серці, дар пророцтва і дар навіть проганяння злих молитвою, такою з гарячою любов'ю до Бога. Свята Фаустина не вважала за найголовніше.
Вона сказала, ні один з тих дарів не є ані моєю святістю душі, ані гарантією, що я буду в небі. Для мене найбільший дар – це дар виконати Божу волю. То, що співав Ярослав. Належати Богу. Всі, всі належати Богу. І каже, Ісусе, я хочу, щоб моє серце було в Твоєму серці. І навіть було так не раз при молитві, коли вона сказала, Господи, тепер я відчуваю, що моє серце б'ється в Твоєму серці, а в моєму пульсі б'ється Твій пульс. Тому ми, дорогі, маємо таку мету на цій місії. Це наша стратегічна мета. Це ми хочемо випросити, виблагати у Господа. Цього ми хочемо осягнути через і наші сповіді, і духовні роздуми, і пережиття, і такої ласки, такої благодаті. І на завершення ще попросимо пісеньку і разом помолимося, подякуємо Господу за сьогоднішній е, такий духовний вечір, місійний вечір.
Ісус, ти Спаситель мій, прагну я тебе, Господь, в тобі вся любов моя, я люблю тебе, мій Бог. Прийди, наповни радістю серця, хай Дух Святий пролється в нас, щоб оживало навкруги усе. Прийди посеред нас, Ісус, ти Спаситель мій, прагну я тебе, Господь. Тобі вся любов моя, я люблю тебе, мій Бог. Прийди, наповни радістю серця, хай Дух Святий пролється в нас, щоб оживало навкруги усе. Прийди, дій посеред нас, прийди, наповни радістю серця, хай Дух Святий пролється в нас, щоб оживало навкруги усе. Прийди, дій посеред нас, прийди, дій посеред нас, прийди, дій посеред нас.